Привіт, украноїди!
Здоровенькі були!
Є у нас новини, є! Вам їх як? Куском дати чи нарізати?
Куском!
Ну й добре.
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
Є взаємодія між президентом, парламентом і Кабінетом міністрів.
Уряд завершив чергові переговори з місією Міжнародного валютного фонду в рамках перегляду, перегляду програми співпраці. В цілому я задоволений цим етапом співробітництва з фондом.
Що ми маємо зараз? Ми забезпечили політичну стабільність в парламенті. Так чи ні, Володимир Михайлович? Хоча інколи це я знаю, що достається важко.
Ставлю на голосування вісімдесят третю поправку. Я просто секретаріат прошу зафіксувати, хто це з народних депутатів зробив. Ми заробітну плату вирахуємо, щоб робітники в десятикратному розмірі. Прошу голосувати. Вирахуємо, щоб робітники.
Я готовий.
Як я вже зазначав, економіка України відновлюється. Останні дані Державного комітету статистики це підтверджують. Промислове виробництво за десять місяців зросло на десять і сім десятих відсотка.
Тому у нас немає сьогодні відчуття того, що завтра все буде по, по мановенню палички волшебної, як кажуть. Все буде гаразд. Такого не буде.
За жовтень зростання цих виробів склало дванадцять відсотків.
Сьогодні весь світ про це говорить.
Що Україну знову можна, Україні можна знову довіряти і покладатись як на абсолютно надійного партнера. Цей сигнал, до речі, у світі почутий і відповідно оцінений.
Ми бачимо, як останніми днями двадцятка сиділа, як кажуть, і тягали цей канат.
Вони повинні зрозуміти, що якщо ми вийдемо на нормальну рентабельність, це буде дуже добре для всіх.
Що ми хочемо розвивати тіньову економіку і далі так жити. І тут немає місця для романтичних сподівань. Далі. Безумовно, хто реформує реформатор, хто сьогодні е, гальмує чи дискредитує наш реформаторський рух? Микола Янович.
Уряд постійно тримає на контролі питання соціального захисту населення.
Микола Янович.
Посадові оклади працівників бюджетної сфери в поточному році переглядалися вже чотири рази.
Є.
Збільшення було запроваджено з першого квітня, з першого липня, з першого жовтня.
Скажіть людям правду, пісні співати не треба.
Наприклад, посадовий оклад бібліотекаря порівняно з початком року збільшиться майже на сто гривень в місяць.
А что можно купить на сто рублей?
На сто рублей? Чашку кофе, рюмку сухого вина, бутылку лимонада. Только тебя-то это не касается.
Збільшиться майже на сто гривень в місяць.
Коли я чую, Микола Янович, засідання уряду, коли ви розповідаєте, що все ми досягли того, того, все у нас гаразд і далі все буде гаразд. Я вам скажу, кажіть правду. Покажіть ті графіки, які ви мені показуєте.
Дякую за увагу. Переходимо до розгляду питань порядку денного.
Скажіть людям правду, пісні співати не треба. Так чи ні, Микола? Є у вас такі розрахунки? Так скажіть.
Дякую за увагу.
Говорити чи не говорити? Говорити чи не говорити? Я готовий на державному бюджеті робити бізнес. Микола Янович. Навіщо місту Києву це управління, як його, як воно називається?
Ну, я вам скажу, ви мене знаєте як людину, як у якої взагалі все е,
Для многих еще не совсем понятный человек, потому что э, я все же э, Имею много идей, но я реалист. І я зі своєю командою зроблю Київ містом, в якому зручно житиме простой людині. И я скажу вам, что как бы меня ни представляли, а говорили там обо мне все что угодно, и что наркоман, и что там это, и, и что э, не совсем нормальный. Я нормальный, я служил в армии.
Ходили в православные церкви, в мечети, э, э, в другие культовые э, учреждения и для евреев, и для э, тех, кто исповедует иудаизм, э, этот э, ин, индус, э, забыл. А? Нет, нет.
Хотел всего лишь показать, что я никого не боюсь. Ехал на работу в машине и вспомнил о том, что я кормлю слона на сто тысяч гривен, на сто тысяч гривен э, в квартал или в месяц, не помню. Вот. Он очень много ест, он одинокий, ему нужна жена, кстати. А он очень симпатичный красавчик. Вот. За это я уволил, красивый, правда, такой слон.
Слон упал.
Говорит: здравствуйте, товарищ мэр, и упал. Посвідчення о регистрации меня кандидатом на посаду мэра Украины.
Микола Янович.
Президент Украины принял решение и поручил мне сегодня вам об этом сообщить о назначении Александра Павловича Попова главой Киевской городской администрации. С чем я поздравляю Александра Павловича и всех киевлян. Разрешите ваши дружные аплодисменты, как это раньше говорилось, считать за единодушную поддержку решения президента.
І тут немає місця для романтичних сподівань.
Плануємо, щоб жодний квадратний метр території в Києві не був безхозний. Частину робіт, яку будуть виконувати двірники, будуть, буде теж механізована. Ну, двірник іти і просто прибирати сніг, вибрасувати на сторону.
Я готовий.
И их разъяснение платникам, платникам податків.
Тому я, шановні колеги, я не буду, я тут стільки можу сьогодні наговорити. Ми будемо з кожним з вас окремо.
Все.
А на сьогодні новин більше в нас нема.
Через тиждень заходьте. Може, що з'явиться. Па-па.
Бувайте собі!